Що, всім привіт! Це новий відосик на моєму каналі. І я на гаражах в Польщі, в Кракові. Так що міняємо колодки. Ну, з'ясували, що це не тільки колодки, що це ще і тормозний диск, бо він кривий, і оце било в руль із-за нього. Ну, може, не тільки цей, він ржавий просто в смерть. Так це я вже з нього збив піпець скільки. І це дарма я зробив, бо ну, все одно його міняти прийдеться, бо подивився знайомий, він каже, він в тебе кривий, типу нема сенсу ставити нові колодочки. Ну, бачите, нова колодочка. І типу це старі. Ну також, типу, ще трошки походили, але будемо міняти. Ще й, коротше, якраз заодно побачив, що у мене. Ой, як він там. Коротше, резиночка оця на шрус, яка йде, треснула. Треба буде її замінити, бо з неї вон смазка повилітала. Ну, а ми п'ємо безалкоголочку, бо за кермо. І чекаємо, поки приїдуть нові диски тормозні. Так що десь півгодинки залишилось почекати. Блін, я поліз в багажник і просто охренел, який в мене, оказується, ключ. Гляньте. І він засовується, щоб ви розуміли. Це просто прикол. А цей ще в мене також був, ще й розкладається. Ну, цікаво дуже. Просто я не знаю, на що цей, ну, більший розмір. Якщо, ну, цей маленький підходить. Ну, вони були разом. Так що якось так. Малий там вже хропить нарешті. Вклав його спати. Вже сильно втомився, уснув. Ну, а знайомий поки підготовує бус під покраску. Так що, а я он <laughs> чекаю диск. Так що давайте. Зараз буду скоро біжати в магазинчик. І за новими дисками. Які вони важкі. У мене, блін, всі руки забилися. Просто жестяк. Ну я не очікував, думав, ну там кілограмчика, ну два, ну три. Ну я не знаю, кілограмів, напевно, 8 кожен важить. А тут ти, ну, кілометра півтора до магазинчика. <laughs> Так що я відчув це все, блін. Бля, ну вже не скажеш, муха не їблась. Ну йо-моє, ну що ж ти робиш? Так. Отакі от. Один, он знизу інший. Кожний по 160 злотих. Но зато. Ага, тут і немає дирочки підкріплення оцієї. Бо в моєму вона є. Отака, бачите. І типу вона нікуди не входить. А тут її немає. Ну, мабуть, і не повинно бути.
Фух, так що будемо ставити. Ну, вже майже все. Ну, це ж тільки одна сторона. <laughs> А там ще одна, йо-моє, це просто попадало. Що ж, виїхав вже працювати ввечері на годиннику 9:13. Їду вже на друге замовлення по болту. Щось така втома неймовірна просто. Чи так сонце гарно напекло, що взагалі нічого не хочеться, просто хочеться лягти, спати і відпочивати. Ну, знаю, що треба працювати. Бо інакше ніяк в цьому житті. Зрозумів, кстати, чому цей вой <laughs> під капотом майстер мені показав, що там верещить. Коротше, треба поміняти на воздухан цей, блядь, як його, хомутик. Типу, старий підтягнули, ну він, типу, не тримає ніфіга. І от я проїхався буквально, ну, 3 кілометри, і він знову ну, коротше, ніхрена не тримає, і треба новий хомут поставити, і не буде цього звуку ніякого, типу гула оцього. А цей гул із-за того, що тупо воздух туди затягує раніше, ніж з воздухана. Так що якось так. Що ж, на годиннику вже 11:43. Поспішаю на замовлення щось чи 5, чи 7 кілометрів за 20 злотих. Так що летимо. Погодка гарна, йде дощик. Так що що може ще не радувати. І навіть коефіцієнти є, так що прям чудово. Блін, однією рукою, звісно, знімати і другою вести це прям щось на неможливому, прям скажу вам чесно.
Попереду обмежувач швидкості.
Вийшов сьогодні просто надкороткий робочий день. З 9 вечора і до 12 години ночі. 3 години лише. І в итоге вдалося заробити 185 злотих. Та наче непогано, якщо так на години розбити, це навіть приємно. Ну, все ж таки це все вивезло все це із-за дощу. А зараз просто тарифи просто піпець. Це 9,88, 2,7 подачі, 3,3 їхати. Ну блін, ну це ж піпець просто.
Попереду камера фіксації проїзду на червоний сигнал світлофора.
О, чи ось 6,8 подачі. І їхати 17,6 км за 28 злотих. Звісно, ні. Так що такий день видався. Колодочки та диски поміняв. Я дуже радий. Руль не б'є, гальма тепер гарні. І треба буде завтра купити хомутик, поміняти, щоб вона не гуділа. От оцей гул, чуєте? Ву! А так от ву! <laughs> Пасажири кажуть, що у вас гуде так? Що вам там свистить? Каже, може ролик якийсь, та несправна машина в тебе. Я кажу, да ну це щось в двигуні, кажу, ну хрен його знає. Ну, а сьогодні глянули, що така мелочь. Так що ми його тут підкручували, ну, до одного місця, як то кажучи. Так що давайте, всім дякую за перегляд. Гарного, гарного вечора, тихої ночі. І давайте, до побачення і підписочка на канал обов'язково.